Вітаю вас, малята! Подивіться, яка гарна пташка прилетіла до нас. Як ця пташка називається? Так, правильно, це сорока. Давайте її розглянемо. Що у неї є? У сороки є голова, дзьоб, крила, тулуб, ноги та хвіст. Малята, а чим вкрите її тіло? Тіло птаха вкрите пір'ям. Наша гостя трішки сумна, бо деякі її друзі полетіли в теплі краї, але тут залишились її друзі. Давайте подивимося, з ким товаришує сорока. Це горобець, а це синичка, ворона, сойка та голуб. Малята, ви впізнали цих птахів? Що це за птахи? Так, це зимуючі птахи. Малята, а ці птахи однакові чи різні? Чим вони відрізняються один від одної? Подивіться, горобчик маленький, а ворона велика. У сороки животик білий, а у синички жовтий. У голуба дзьоб короткий, а у дятла довгий. Малята, а тепер пропоную пограти в гру «Скажи лагідно». Подивіться на картинки із зображенням птахів і скажіть лагідно, яка пташечка у нас зображена. Горобчик.
Синичка. Сичик. Дятлик. Молодці, малята, ви добре працювали. Малята, птахам важко знайти корм взимку, тому не забувайте їх підгодовувати. До побачення, до нової зустрічі!